Доброго ранку, прекрасні люди! Дуже рада вас вітати на каналі і дуже рада, що цей день ми знов з вами і читаємо разом Слово Божє. Ми здатні розуміти його все ще, слава Богу за це. І е, давайте продовжимо читати книгу пророка Захарії, десятий розділ, перший і другий вірш. Просіть у Господа дощів навесні, бо Господь творець блискавок і злив. Він кожному дарує польові рослини. Бо вони говорять пусте, а віщуни бачать брехливі зяви. Тлумачі снів теревенять дурниці, вони втішають та дарма, тому й блукають вони, мов ті вівці, страждають, бо пастуха немає. Дійсно, люди, які не мають Господа як свого господина, як свого господара, то це люди, які дійсно блукають по житті і не знають, куди йти, що робити. І дяка Богу за те, що кожен з нас, хто вірить в нього, вірить в Спасителя, має свого пастуха. Ми знаємо, куди ми йдемо, чому ми туди йдемо, яка наша головна мета і ціль – це, по-перше, бути в Царстві Божому, і щоб наша душа була збережена від вічних муків, і це дуже чудово. Давайте в цей час дякувати Богу саме за це, тому що ми з вами переживаємо тяжкі моменти, і дуже хочеться, щоб люди, яких ми зараз зустрічаємо на шляху, розуміли, що життя одне, тілесне одне, але є духовне, і воно вічне, і де буде наша душа, залежить саме від нашого вибору сьогодні. Боже, дякуємо Тобі за цей день, за цей ранок, дякуємо Тобі за цю можливість бути знов перед Твоїм лицем і молитися Тобі. Дякую за те, що Ти даєш нам цю можливість спілкуватися з Тобою, розуміти те, що Ти хочеш нам сказати, і дякувати за те, що Ти є нашим пастухом. Ти є тим, хто веде нас в найкращий шлях. Це Ти той, хто піклується про те, щоб наша нога вступала на благодатну землю, і щоб, проживаючи навіть тут на землі, ми мали саме те, що маємо мати, і тим прославляти Твоє ім'я. У кожного свої є плани, мрії, бажання, але в усьому хай буде Твоя воля. Як би складно не було, але я знаю, що в Біблії сказано: всі бажання серця, вони від Тебе. І хай так і буде, тому що коли ми бажаємо людське по-людськи, ми потім маємо клопоти, якесь таке незадоволення. А коли ми йдемо з тобою в наших бажаннях, в наших виборах, ми маємо безкінечну радість, ми маємо вдячність, і ми маємо тих людей навколо себе, які дійсно можуть з нами порадіти або поспівчувати в ті чи інші хвилини життя. Тому просимо, будь в цьому дні, прославляйся, будь ласка, іди з нами і допоможи, щоб в цього, в цьому дні ми теж тебе змогли прославити. Амінь. Всім гарного дня, друзі!